Протягом тижня медична бригада Червоного Хреста проводить прийом у населених пунктах Решетилівської громади. Спеціалісти побували вже в 4 селах. Сьогодні медогляд проводили у Сухорабівці.
Ми будемо проводити загальний огляд пацієнта, також будемо робити цукор крові, холестерин вимірювати, і також можемо виписати направлення до вузьких спеціалістів, а також доступні ліки.
Роботу медичної бригади в Сухорабівці перевіряло керівництво Червоного Хреста.
Сьогодні приїхали керівники так із місією, бо пройшов вже певний період роботи. Вони хочуть ознайомитися з роботою, зрозуміти, як живуть люди на території України, чого потребують, як справляється мобільна бригада, чи вистачає ліків, чи вистачає бензину. Тобто це їх основна місія.
Найчастіше люди звертаються із вірусними інфекціями, хворобами серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту та дихальної системи.
У мене просто трошки 3 дні назад кардіограма трошки щось непонятне якась. І хотілося перевірити кардіограму і здати аналіз крові.
Холестерин, протромбіновий індекс, тиск. Ну, взагалі, і хай перевірять, ну, що вони зможуть, хай перевірять серце, <laughs> послухають. Також рівень цукру у крові, серце, ну і ЕКГ, кардіограмку.
Виїзні прийоми медиків Червоного Хреста орієнтовані на місцеве населення та внутрішньо переміщених осіб.
Ми постійно звертаємося до різних фондів, да, і очікуємо отримати будь-яку допомогу, допомогу та, яка потрібна тут і зараз.
За день медичній бригаді вдається обстежити від 20 до 30 людей.